Друзі, всім привіт! Агротехнар. Сьогодні знімаємо Д Т З. Він <laughs> в такому полурозібраному стані, шучу. Е, значить, я просто хотів почати з мотору, щоб було зручно потім не натискати. Е, тракторець п'ятдесят два сорок чотири hpx ще в старому кузові. Має мотор Д Д триста дев'яносто, легендарний мотор, на мою думку, тому що тут е, робочий об'єм один і дев'ять літри, тобто по факту тут двадцять дев'ять кінських сил. Хоча заявлено двадцять чотири. Я думаю, що це виробники роблять спеціально, е, мінусуючи втрати там на К П Д і так далі. Передній міст вісімдесят кіло довантаження. Дуже потужний вісімдесятий е, акумулятор стоїть, дуже його вистачає в зимовий період та хоч в мінус двадцять заведеться спокійно. Е, це у нас виходить розширювальний для радіатора, це у нас розширювальний для гідравліки, для гідропідсилювача. Паливний бак тут у нас невеличкий, металевий. Заливна горловинка у нас по е, середині під капотом. Зараз, секундочку, закриємо його. Так, передній міст у нас посилений, тобто такий міст може стояти і на сорокових тракторах, що дає плюс. Гідропідсилювач в захисній оболонці, працює від окремого насоса. Передній міст у нас редукторний. Так, дивимось по самому трактору. Що мені дуже подобається. По-перше, це нестандартне крісло, да? Воно йде з регулюваннями, з пильничками. Це типа як крамар сидіння, але трішки відрізняється. По якості воно дуже гарне. Тобто їздити і працювати на ньому окей, вообще клас. Питань нема. Резина на hpx широка, сім і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Розбірний диск, можна виставляти колію. Значить, задня частина зашита повністю металом в колір до е, самого трактора. Два гідровиходи від загальної системи. Посилений чулок теж такий, може, в принципі, і на сороковий трактор поставити спокійно, буде працювати. Е, Під двадцять друге яблучка стоять, під двадцять другий палець, шестишліцевий вал, але одна швидкість п'ятсот сорок обертів за хвилину. Тут немає е, додаткової швидкості. Так, і причіпний механізм нижнього положення. Подивимось, що у нас по рычагам. Значить, Д Т З. Всі трактори йдуть на реверсі. Бачимо, оце от перемикач ходу, тобто фронт-реверс, нейтральне положення, кермування все йде на такому маленькому блоці, поворотники, клаксон, фари і так далі. Але цей трактор має три діапазони передач: повишену, повишену, середню і поніжену передачу. Це у нас під'єднання переднього приводу, це у нас вмикання валу відбору потужності. Там у нас коробка передач основна, тобто три, три швидкості має.
Зараз перейду, покажу. Коробка має три швидкості, але три діапазони, тобто дев'ять плюс дев'ять. Блокування диференціалу, це у нас гідравліка. Приборка електронного типу, вбудована в панельку, пластикова панелька, без щілин, без шпарин. До речі, підігнані, дивіться, як капоти, немає зазору навіть особливо. Трактор двадцять четвертого року. Е, так, значить, тут у нас регулюється рульова колонка, можна виставити під себе. Тут у нас ручний газ, з цієї сторони, повторюсь, реверс. Є ручки-тримачі, повністю закрито е, широким крилом у нас колесо, тобто у вас нічого не летить. Трактор класний, коштує на сьогоднішній день вони сім тисяч двісті доларів, можна придбати, три роки гарантії, офіційна доставка по всій Україні, е, офіційне обслуговування також по всій Україні. Будь-куди замовляєте, привозимо в зібраному, заправленому стані. Не з такими колесами, не переймайтеся, просто тут у нас зараз сезонні подвіжки, і коли техніка виставляється на показ, то, ну, понятно, що наліпає. Її моють, від пилку протирають, тому за це не переймайтеся. Так, для замовлення можете набрати номер, який бачите на екрані. До речі, старих кузовів залишилось дуже мало, вони вже не випускаються, тобто зняті з виробництва. Але в новому капоті там відозміни, е, получається, коснулись не тільки капота, там і щеплення. До речі, тут щеплення однодискове, забув сказати, і вал відбору там додали ще швидкість на нових капотах, але в середньому плюс-мінус такий самий мотор і коробка, все те саме залишилось. Тому якщо хочете купити отакий тракторець дешевше, то набирайте зараз, замовляйте. Пока-пока.